Дуже важливо актуалізувати Магдебурзьку сповідь до нашого сьогоднішнього контексту, в якому ми з вами живемо. А які ми можемо провести паралелі Магдебурзької сповіді з нашою сьогоднішньою ситуацією? По-перше, я би хотів би сьогодні зауважити те, що в Україні не просто відбувається війна. В Україні відбувається також і релігійна війна. Ворог, який прийшов на нашу землю, він хоче знищити все, що є українське. І сьогодні дуже багато є свідчень того, як себе почувають не дуже добре, комфортно різні конфесії, деномінації на окупованих територіях, території, які окуповані ворогом. Тому ми бачимо, що ці паралелі, звісно, зв'язані з, з тима подіями, які відбувалися в тисяча п'ятсот п'ятдесятому році. Тобто і там протестантська церква знаходилась дуже в сильній такої конфронтації. Також важливо зазначити той факт, що сьогодні так званий Третій Рим, Третій Рим е, бореться проти Другого Єрусалиму. Ми знаємо із історії, що місто Київ має назву Другий Єрусалим. Тобто Третій Рим хоче знищити, ліквідувати Другий Єрусалим. Так, як це було в шістнадцятому столітті, Перший Рим захотів ліквідувати маленький Рим, місто Магдебург. І ця конфронтація відбувалась дуже довго. Тут також треба провести такі паралелі, що церква в Україні має таку унікальну, ну, релігійну атмосферу, релігійну атмосферу, яка будувалася, звісно, під своїми історичними впливами. На це дуже потужно вплинуло також і магдебурзьке право. Бо магдебурзьке право – це була колективна форма правління містом, де давали право людям сповідувати різну віру. Тому українці можуть жити на цій землі з різними конфесіями, з різними деномінаціями, бо ми в цьому виховувались сотні років.
На відміну, як це, звісно, відбувається на території Російської Федерації. І хочу вам зазначити, що коли була написана в тисяча п'ятсот п'ятдесятому році Магдебурзька сповідь, в якій було також зазначено, що церква не може змішуватися з владою, і це була позиція протестантських інтелектуалів, в тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році в Московії відбувається Стоглавий собор, де Іван Грозний змішує церковну владу з владою світською. Тобто, фактично, в один період часу в західному світі рішення приймається, що церква повинна бути окремою від держави, а в той же самий час, буквально через рік, в іншій частині світу приймається рішення, що це церква знаходиться повністю під впливом державним. Також Магдебурзька сповідь зазначає і звертається в тисяча п'ятсот п'ятдесятих роках до тих протестантів, які були дуже пасивні і приймали участі не чинити взагалі не просто ніякого спротиву, а навіть не говорити в захист тих християн-протестантів, які переживали гоніння. І місто Магдебург з іншими центрами звертається до тих протестантів, які прийняли рішення мовчати, і засуджує е, таке рішення, що коли ти мовчиш, а твоїх братів нищать, то ти є співучасником цього зла. Сьогодні ми бачимо в Російській Федерації дуже багато хто мовчить. І ті люди, хто мовчать, вони є співучасниками того зла, яке сьогодні відбувається в Україні. Також я би хотів звернути увагу, проводячи паралелі магдебурзького права, зазначити, що магдебурзьке право демонструє раціональний підхід і осмислення до даної ситуації. Завдання Магдебурзької сповіді полягало в тому, що коли імператор діяв всупереч закону, поставити його в рамки закону. І той Майдан Гідності, який відбувся в Україні, він відбувся, бо український народ вирішив, прийняв рішення поставити владу в контекст закону, який вони вирішили, який вони порушували. Тому е, сьогодні якраз ми бачимо те, що Український народ не просто бореться за свою свободу і за право існування, але український народ, і цьому є свідчення Майдан в четвертому році, дві тисячі четвертому, дві тисячі тринадцятому році, що Україна, український народ хоче бути правовим суспільством. І це також робить нас, звісно, частиною цієї європейської сім'ї. Важливо провести такі моделі, що коли в Україні відбувався Майдан Гідності, в західній цивілізації, звісно, це розцінювали, що народ має право на свою думку. А в Російській Федерації саме в інформаційному просторі було сказано, що це є переворот. Чому два світи дивляться на одну і ту саму подію з різних сторон? Справа в тому, що в законодавстві західних країн юридично прописано, що народ має право виносити свою думку, має право виходити, мітингувати і заявляти державі, як думають вони. І тут ми бачимо зіткнення двох цивілізацій. Одна цивілізація західна, в якій на юридичному рівні на, прописано, що народ має право для своєї позиції, і інша, так звана тюркська цивілізація, в якій не прописано по цьому питанню просто нічого. Ми бачимо зіткнення двох світів. Магдебурзька сповідь – це раціональний світ, глибоке осмислення. І ми бачимо інший світ тюркської цивілізації – це ірраціональний світ, який виступає проти всякої логіки, виступає проти всякого права. Дуже важливо підкреслити, що Магдебурзька сповідь наголошує про те, що важливо казати правду. Ми сьогодні дуже багато можемо говорити про любов, але, але любов без правди не існує. Христос був тією особою, яка найбільше любила людей. Але Він завжди казав правду людям, казав її в любові. Якщо ми сьогодні говоримо про те, що треба любити, але правду ми боїмось сказати, то насправді це суперечить протестантському тому духу, який був шістнадцяте-сімнадцяте століття. Вони також любили всіх людей, але вони намагались донести правду і свою позицію тим людям, які не розуміли їх. І чому їх назвали протестантами? Не тому, що вони протестували, а тому, що їм не давали право заявити про свою позицію, висказати те, в що вони вірять, чому вони так вірять. І тому цей термін саме прижився в тому розумінні, який сьогодні і існує в, в, в народі і, ну, в історіографічних документах. Але насправді суть Магдебурзької сповіді полягає в тому, що треба створити рівні права для всіх людей, які тримаються різного віросповідання, при цьому вони можуть жити на одній території комфортно, і ця держава буде розвиватися.